Іноді питаєш себе, а раптом я помиляюсь? А що, якщо рішення, яке я прийняла, воно краще його не приймати, відкласти, порадитися з мамою, з подружкою, з колегою, з людьми в інтернеті. Ми часто звикли до того, щоб нас схвалювали, через це ми збираємо лайки в соціальних мережах, і нам важливо радитися з усіма, сумніватися в собі, тому що ми так звикли, тому що так нас навчили. Але ти знаєш, справжня опора, вона не в інших людях, вона всередині тебе, і її потрібно зрощувати в собі. Я запрошую тебе переглянути повне відео, де ти зможеш дізнатися про те, а як припинити постійно бігати, дізнаватися думку інших людей і починати чути свою власну думку, вибудовувати свої власні судження і які маленькі рішення ти можеш приймати вже сьогодні для того, щоб чути свій голос, для того, щоб отримати вже нарешті той дозвіл помилятися. І коли ти зможеш нарешті сказати, я маю право на помилку, і при цьому я все рівно залишаюся собою. Я на своєму боці. Подивись відео. Це ніби тепле є поруч від тебе самої до тебе.